Всім привіт! Сьогодні дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Показуємо продукцію, яку ми продаємо. І сьогодні ми подивимося, перед нами лещата верстатні GROZ. Друзі, маркіровочка їх. Особливо не порозказуєш про цей товар. Покажу його з усіх сторін. Тут у нас, е, якщо брати губки, е, довжина їх сто сімдесят п'ять міліметрів, ширина сімдесят міліметрів. Отакі оці, друзі, губки. І по технічним характеристикам заготовочка може бути е, зажата до ста п'ятдесяти міліметрів. Ідуть дані тисочки вагою два і п'ять кілограма. Отакі от коробочки, друзі. Так що, якщо вам потрібні лещата, заходьте на сайт Електромотора. Да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер телефона. І замовляйте ту продукцію, яка вам потрібна. Друзі, всім мирного неба, до крепкого здоров'я. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.